Доула – це професійний партнер в пологах. Тобто мені не потрібно розповідати, що мені там робити. Жінка, якщо мене вибрала, сказала, що я хочу, щоб ти мене супроводжувала в пологах, то тут ми з нею проговорюємо, а що ти хочеш від мене. Да? Тобто я виявляю її потребу, щоб зрозуміти, чого вона хоче в своїх пологах. І виходячи з цього, ми з нею вже далі готуємось до пологів. У нас є передпологові зустрічі, де ми зустрічаємось, готуємось, проговорюємо моменти, яка не знає, чого хоче і так далі. Прописуємо її план, вона прописує свій план пологів, да, тобто своє бачення, чого вона хоче в цих пологів, щоб я знала, чого вона хоче на будь-якому етапі її пологів. Тобто прекрасно, коли це або підготовлений партнер, насправді найкраще для жінки, коли це або підготовлений партнер, який хоче бути з нею, і класно, коли це чоловік. І насправді це, ну, у нас така практика, що типу один партнер в пологах, а по суті жінка має право на два партнера. Ну, типу, в Києві це не проблема взяти з собою два партнера. Да? У нас це наразі це, ну, викликає питання. Медичний персонал реально ставиться індивідуально до двох партнерів пологів. Да? Тобто один пологовий каже, для нас це окей, ну, типу, два партнера хорошо, ну, типу, нічого в цьому нема. А інший пологовий скаже, ні-ні-ні, ні, для нас це неприємно, ну, типу, такого не може бути. Тому це реальний індивідуальний підхід тут. І тому, якби, і чому плюс для жінки і для медичного персоналу мати, щоб жінка мала партнерів, один або два партнера в пологів, тому що це додаткові руки. Да? Тобто заходить там акушерка, каже, о, ти там на такому, там, подивилась розкриття, ти знаходишся на такому етапі, там, іди в душ. Да? І все, і вона пішла. Ну, в неї багато жінок, в неї багато звітності, тобто вона займається ще паралельно роботою. І жінка, якщо в неї є партнери, да, партнери це почули, окей, зібрали жінку, допомогли їй умовно там, відвідати той душ, да, побули з нею, там, посиділи скільки годину, півгодини. Все, акушерка прийшла, подивилася, все у вас хорошо, все прекрасно. Ну, по суті, це додаткові руки, да, які жінку супроводжують, вдягають, роздягають, підвели, привели, подивилися. Якщо щось відбувається не так, то покликали ну, медичний персонал. І це прекрасно. Плюс два партнери, вони можуть один одного підміняти. Один пішов реально попив водички, тому що коли ти знаходишся з жінкою безперервно, ну, реально ти не можеш попити водички. А якщо пологи, ну, довго відбуваються, то, ну, партнеру також хочеться там в туалет банально сходити. Тому для жінки це хорошо, і для медичного персоналу хорошо, тому що жінка знаходиться під наглядом безперервно, вона може отримати підтримку і допомогу. <laughs> Пологи – це такий дуже цікавий процес, і тут навіть не сугубо про психологію або про акушерство. Тут про, ну, по-перше, це знання фізіології пологів. Тобто доула знає, що з жінкою зараз відбувається. Ну, типу, ну, я дивлюсь на жінку і бачу, що в неї там, да, там такий-то стан. І мені не важливо, які там відкриття в неї. Я бачу її стан. Тобто мені треба розумітися на стані людини. Тобто це більше про таку, може, емпатію, да? Ну, тобто я не можу, тобто точно не медичними, тобто доула точно не медичний працівник і не повинна мати медичну освіту, тому що мені це не потрібно. Я орієнтуюсь на жінку, я бачу і бачу, що її перейми стали неефективні. Вона почала страждати між переймами. Я це бачу. Мені для цього не треба там, ну, мати щось додатково. Тобто я бачу і розумію, що і я в цей момент повинна зреагувати і зрозуміти, що мені їй дать. Оцим я повинна, от в цьому я повинна розібрати, що я бачу, що їй ця поза не підходить, вона починає, ну, умовно, да? Тобто вона починає страждати, вона не відпочиває. І моя задача їй щось інше запропонувати. А давай я тебе зігрію, да? Якщо там вона я бачу, що окситоцин змінився адреналіном, я це бачу, да? Ну, як, розуміючи фізіологію пологів, що це не, ну, как би не норма. І починає її трошки, ну, направляти. А давай ми змінимо позицію, давай ти хочеш, а давай ми це спробуємо. Ми пробуємо, і вона, да, хорошо. Ну, от їй після цього стає хорошо. Це моя робота. У нас, до речі, в асоціації я <laughs> доула є членом громадської організації АФББ, і у нас є одна доула чоловік. Він прийшов, ну це більше його було таке, ну, розібратися йому захотілося насправді, тому що він був після пологів своєї дружини, він був під враженням, йому захотілося стати доулою. У нас є доула. Но не знаю, чи практикує, чи не практикує він насправді, ну, не чула цього. Але насправді це такий, ну, доула – це жінка, ну, це про жіночу більше підтримку насправді. Тому що, ну, чоловіки трошки мислення, ну, трошки мислення відрізняється. І да, доула може не мати своїх дітей, да, але вона має знання, да, і якби розуміє жінку. Тут момент, ти можеш зрозуміти іншу людину, да, от ти бачиш і відчуваєш, да, от як твої <laughs> дзеркальні нейрони працюють, да, наскільки ти налаштований там на себе, на іншу людину. Я стала доулою після своїх перших пологів. Ми готувалися з чоловіком до пологів дуже так конкретно, реально 9 місяців ми готувалися до пологів разом. Тобто готувалися до партнерських пологів. Тут нас зустрів ковід, здравствуйте, <laughs> ковід. Чоловіка мого не пустили в пологи, і я була одна. Зовсім сама. І я побачила цю систему, що правда, що лікарі зайняті, у них пересмінка, у них якісь звітності, у них інші жінки. І єдиний, хто до мене, я пам'ятаю, це був ранок, а я була зовсім сама, мені було так самотньо, мені було, я розуміла, що я впораюсь, але мені було реально самотньо. І прийшла жінка, мила підлогу, санітарка, і мені в перейму поклала руки на поперек. Зігріла, дала мені це тепло.
І я пам'ятаю це, я пам'ятаю цей момент, що вона мені надала підтримку. Тобто мені в той момент треба було, щоб хтось мене ну, зігрів. Я можу це робити, я можу давати підтримку жінки, ту, яку вона потребує. Комусь руку на поперек, реально, і жінка буде згадувати про це все життя, да, як я. Ну нічого, просто я навіть не знаю, хто ця жінка була. Ну, вроді санітарка, бо ну, наче поли мила. Ну це не точно, бо я була в своєму процесі. Але я пам'ятаю це, да, і для жінки в пологах це важливо насправді, що жінки нададуть цю підтримку, ту, яку вона потребує. Я є членом громадської організації Асоціація фахівців природного батьківства, і це, по суті, та організація, яка в Україні у нас готує доул, проводить навчання, сертифікує і тобто, як відбувається, є, да, певне навчання, а потім є там екзамени, сертифікація і так далі. І якщо ти є членом даної організації, то ти продовжуєш там навчатися. Ну, десь приблизно там раз на 2 місяці у нас проходить профілаби для всіх членів, да, для всіх доул, де там або спікерів запрошують, або спікери якісь внутрішні. Да, тобто ми продовжуємо навчатися. А плюс у нас є там можливість проходити. У нас є там ментори, да, які ну, є можливість звернутися до ментора з якоюсь за порадою або за якоюсь там підтримкою і так далі. Да? Ну, частіше це якась порада, да, там якийсь випадок, чи правильно я себе повела в даній ситуації, чи неправильно. Тобто ми там робимо такі розбори. Це для того, щоб, ну, бути, якби, підвищувати свою кваліфікацію завжди. Тобто коли доула може бути стати в нагоді? По-перше, зараз дуже багато чоловіків на війні, да, і реально, а жінки продовжують народжувати. І насправді, щоб мати позитивний досвід пологи, ну, не бійтеся звертатися за допомогою, не за допомогою, а за підтримкою. <laughs> Да? Не бійтеся звертатися за підтримкою до доули в тому числі.